Всім привіт! Мене звати Юля, я вас вітаю в новому відео, яке буде присвячене приготуванню заготовок в морозилку. Вистачає в залежності від ситуацій. У мене в двох лоточках по сімсот грамів свинячого фаршу вистачить на фрикадельки та котлети з цукіні. Тож викладаю одразу весь фарш до великої миски та перемішую. Потім очищену цибулю, дві цибулини середнього розміру, щоб не терти на терці і не плакати, розрізаю на декілька шматочків та кладу до мірної склянки. Буду подрібнювати до стану пюре занурювальним блендером. Так швидше і простіше для мене. Та додаю до всього фаршу. Ви можете на даному етапі додати сіль, перець. Я поки не додаю, бо люблю смак фрикадельок, як прісних, не солених і не перчених. Суп все одно з сіллю, або якщо їх необхідно буде стушити чи запекти в соусі, тоді можна вже й додати будь-які приправи. Тепер будемо робити кульки. В мене є тільки одна дощечка, тому використаю, не викидай, воно пригодиться, одноразові судочки, в яких був фарш, попередньо вимитих, звичайно, і застелених плівкою. Можна папером для випічки. Вийшло в двох судочках по двадцять кульок, разом сорок фрикадельок. Цього буде достатньо на два, а то і на три тижні. Ставлю до морозилки і почекаю декілька годин, три-чотири години, щоб вони замерзли, а потім їх перекладаю в кульочок для економії місця в морозилці. Тепер до фаршу, що лишився, додаю часник сушений, гранульований та сіль. В окрему миску натираю цілий цукіні грамів чотириста і додаю панірувальні сухарі. Замість цукіні можна взяти також кабачок. До натертого цукіні додаю трохи солі, перемішую і даю постояти до п'яти хвилин. За цей час цукіні виділить лишню вологу, яка буде зайвою. Відтискаю руками і додаю до фаршу. Все потрібно гарно перемішати. Роблю це рукою. Можна і блендером, як кому зручно. Для котлет буде дощечка, застелена плівкою, щоб котлети добре знімались після заморозки. Вийшло двадцять сім котлет, двадцять одна помістилась на дощечці і шість відразу на сковорідку на обід до макаронів. Дощечку ставлю до морозилки і будемо чекати. Пройшло вже годин чотири і можна фрикадельки скласти до пакетів, розділила по двадцять штук в кожен. Дуже зручно, можна розв'язати, взяти скільки необхідно, а решту зав'язати і назад до морозилки.
Так, котлети вже поскладала по сім штук в пакетик, хоча можна було і в один. Котлети вийшли дуже соковиті і смачні, тож рекомендую спробувати. А таким чином я готую їх, коли необхідно багато та швидко. Щоб не смажити в олії, я просто розкладаю на застелений пергаментом або папером для випічки противень і ставлю до духовки. Запікаю хвилин сорок. В залежності від потужності вашої духовки ви можете коригувати час при температурі сто вісімдесят градусів. Ці підсмажила на сковорідці на невеликому вогні та чайній ложці олії. Вийшли ну дуже смачні, спробуйте обов'язково. Тепер переходимо до сирників. Як я замішувала та всі інгредієнти я напишу на екрані. Рецепту не відзняла, десь немає відео, і е, рецепт наступний. На один кілограм кисломолочного сиру я додала три столові ложки без великої гірки, ложки борошна та одну ложку крохмалю. Можна кукурудзяний, можна картопляний. До десертів зазвичай додають кукурудзяний, але тут не принципово, який є. Додала за смаком цукор, ванільний цукор або ванільну есенцію і необхідно все добре перемішати. Форму роблю руками. Можна на дощечці це робити з допомогою ножа, а можна, як я, просто вимішуєте кульку, потім її необхідно трохи придавити з обох сторін і сформувати бока. Обмокую в панірувальні сухарі, тоді вони гарні. Всього вийшло двадцять сім сирників. двадцять відправила до морозилки і сім штук відразу приготувала сину на десерт. Вийшли золотистого кольору. Син полюбляє з нутеллою або медом. Я додала ще трохи сметани, щоб не були засолодкі. Все, всі сирники замерзли і можна перекласти до пакету. Зручно зберігати, і головне, що навіть якщо необхідно зробити швидко на сніданок, просто заморожені на невеликий вогонь сковорідку, можна середній обрати або нижче середнього вогонь і почекати хвилин п'ятнадцять. Не потрібно стояти і ліпити, і мити руки десять разів. І, звісно, також і посуд. Для мене краще виділити отак півдня і стати щось приготувати та заморозити, ніж потім все ще довше робити. Коли знову потрібно багато і швидко, на противень сто вісімдесят градусів сорок-сорок п'ять хвилин. Тільки погляньте, які вони гарні. Дякую, що подивились це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалось, поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на мій канал. Мені буде дуже приємно. Бажаю гарного всім дня і до зустрічі в наступних відео.